У Сколівському музеї гамірно. Люди зібралися не просто поколядувати, а вивчити давні бойківські колядки.
Ангели зряд, чудно видимий, нині славимий, днесь бо тіло освятилось Рождеством Христа. Їдуть бойки, колядують, і з Різдвом вітають. І я вас усіх теж хочу привітати. Дай нам, Боже, господарю, літ прожити много, а старий рік нам ніколи хай ся не вертає. Моя бабуся Маринець Олена Андріївна, 22-го року народження, співала цю колядку від своєї матері. Вона була теж народжена в селі Корчин. І вся наша родина співала цю коляду, але не лише наша родина, вся корчинська громада колядувала цю коляду у церкві, тоді, коли було заборонено, тоді, коли переслідувалася радянською владою кожна пісня, кожна молитва і кожна коляда.
Сьогодні ці коляди звучать відкрито, їх вивчають діти, дорослі та навіть ті, хто колядок ніколи не чув.
Я приїхала з Харкова. Я перший раз такі колядки чую. Мені дуже подобається. Кожну п'ятницю я приходжу, ну, звикаю ці звичаї ваші, ну, то ж вони й наші, ну, так усе життя в Харкові прожила. Улюблена?
Так, чи тут, чи навіть в Харкові з дому яка?
Ну, от зараз співали жіночки. Я не знаю колядок ніяких, але дуже-дуже гарно, так мені подобається.
Ідея відкрити школу бойківської коляди при музеї виникла природно, органічно. Адже з кожним роком ми зауважуємо, що діти все менше і менше знають коляд, що менше мелодій запам'ятовують. Тому виникла ідея відтворити старі коляди наших пращурів і донести їх до молоді.
За основу репертуару для бойківської коляди взяли різдвяний колядник 1944 року, виданий отцем Петром Вергуном, що донині зберігається в музеї.
Сьогодні ми прийшли з моєю внучкою сюди, в наш історичний музей, для того, щоб вона подивилася і познайомилася з тими традиціями і звичаями, які були колись іще в давнину, щоб вона побачила, як колись колядували, як віншували, і навчилася цього, і взяла до свого серденька.
То колядувати, то бабусі, то чити, то хресної.
Цьогоріч давня бойківська коляда знову звучатиме на Сколівщині. Учасники школи понесуть її вулицями, повертаючи традицію.
Ми колядуємо. І ви всі теж колядуйте раз.
Марія Сович, Суспільне новини, Львівщина.
Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, країна не впала, вона колядує.